Привіт! Дуже рада бачити тебе знову. Сьогодні я хочу поділитися з тобою однією таємницею. Ось, послухай. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм. Все у шату одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Як ви гадаєте, що це? Так, звісно, це осінь. Осінь – це чудова, щедра пора року. Але незабаром підуть холодні осінні дощі, вітер пообриває листя, дерева стануть голими, люди зберуть врожай з дерев. Сумно. А як хочеться милуватися їх красою. Що можна зробити, щоб відчути цю красу далі? Як ти гадаєш? Так, можна сфотографувати, засушити листя, зробити гербарій, намалювати, а також можна зліпити. І я пропоную тобі зробити осінню яблуню. Я, коли йшла на прогулянку з собакою, знайшла ось таку гілочку, яка схожа на дерево. Ось є стовбур та гілочки. Але сперше скачуємо велику кульку, сплющуємо її з одного боку і вставляємо туди гілочку. Це буде основа для нашого деревця. Беремо різнокольоровий пластилін і починаємо ліпити червоні яблучка та різнокольорові листя. А зараз скачуємо багато кульок різного кольору, а потім, коли будемо прикрашати дерево, будемо сплющувати їх, витягуючи з одного боку. Це будуть наші листочки. А зараз будемо скачувати багато кульок червоного кольору. Це будуть наші яблучка. А з коричневого пластиліну виготовляємо туди ніжку. Також розкочує його прямими рухами, ніби маленькі скалочки, і прикрепимо до яблунька. А зараз будемо прикрашати чудовими яблучками і листочками наше чудове дерево.
Ось таке чудове осіннє дерево в мене вийшло. Дякую, до побачення.